Схилявся важко колос до землі, чекав на свою зоряну часину, радів. Були врожаї чималі в очікуванні першого зажину. Скрипить підвода весело селом, добротно її тягне конячина, в ній збіжжя пахне сонцем і теплом, та чи для суму знайдеться причина? Село гуде, співа на всі лади, підтримує дзвінке жниварське соло. Ніхто не думав, не чекав біди із хмар, що обступили видноколо. І здійнялось, ревіло і гуло, змітало навіть півгниле і пріле. Там, де недавно ще цвіло село, тепер лиш пустки в траурі німіли. І плакав колос, до землі схиливсь, де предок його так радів обжину. Він бурю пережив, він відродивсь, щоб знов співали села в Україні.